Уже від п'ятнадцятого лютого ви можете дізнатися, чи отримаєте повернення податку за попередній рік, якщо ви працювали в Польщі. Розказую, як перевірити це онлайн на порталі портал gov kropka p l. Заходимо на портал podatki gov kropka p l, логінимося за допомогою електронного банкінгу або ж profilu zaufanego, переходимо на закладку twój e-PIT і натискаємо на закладку dane źródłowe. Якщо роботодавець надав вам PIT одинадцять, вони будуть відображатися в списку. PIT одинадцять надає роботодавець, тобто їх може бути декілька, якщо ви працювали на кількох роботах. PIT тридцять сім – це кінцевий документ, який ви передаєте уже безпосередньо до податкової. Кожна людина зобов'язана подати PIT тридцять сім до тридцятого квітня. Якщо ви цього не зробите, нічого страшного, система автоматично розрахує ваш дохід і відправить цей документ до податкової. Але розрахувавши декларацію, ви маєте право отримати пільги. Отже, давайте розберемося, які є основні пільги. Якщо дохід був до вісімдесяти п'яти тисяч злотих, молодь до двадцять шостого року життя не платить податку доходового, якщо у вас є чотири або більше дітей. Також є інші пільги.